Угу. Ну що, поїхали. Тоді я спочатку виставляю, видам якби весь матеріал, про що я хотіла сказати, а потім ми перейдемо до наших питань.
Я хочу попередити, що я піду рівно десь о 12, тому що у нас сьогодні сімейний день, і мене всі чекають в поїздку, і так затримали. Ну, тобто я досить пізно попередила, тому вибачаюся, я тихенько вийду, щоб не перебивати, тобто добре, Люць, коли мене там будемо готові.
А я, да, дякую, що попередила. А я думаю, що я також за годину ну, закінчу, буде все нормально. Зараз я хоча б отак от.
Ага. А я нажала не туди і вискочила. Ну, все добре. Я приєдналася вже.
Так, крутяк. Ну що ж, тоді ще раз проговорю про те, що починається підготовка. Починається підготовка з того, що у вас вже підготовка зйомки. Починається з того, що у вас є нормальний контент-план. Пам'ятаєте, що контент-план виходить у нас з чого? З того, що ви розумієте, хто ви, для кого ви транслюєтесь і що ви цим хочете, яка у вас ціль. От мені також цікаво, наприклад, у Нечипуренко Маші може бути ціль нові клієнти на макіяж, да? Тобто в неї така ціль. І там можна контент-план створити на 30 відео по-любому. Там у психолога своя ціль. Я би радила все-таки там збирати на якісь певні групи. Да? Тобто, якщо в нас немає кінцевої цілі продати щось, ну, я б не витрачала на це час. Це просто, якщо вам нема з ким поговорити і ви хочете просто виговоритись, можливо, вам стане легше тоді, да? Якщо, ну, я б лучше провела час з сім'єю, чим просто так. Це може бути, звучати доволі прагматично, егоїстично, це може звучати якось дуже практично, але це життя і так воно є. Тому ми не просижуємо просто свої штанішки в інтернеті, ми щось плануємо продати, свою послугу або круто лінійку послуг. Хто з вас розуміє, дайте мені знати якось, що таке лінійка послуг. Ви собі уявляєте взагалі, що це таке може бути? Причому на любу товщину гаманця, коли я говорю. Ви уявляєте, що це таке? Ну, давай, Марія.
Ну, це.
Так, ну, якщо можна, да, я почну.
Мгм.
Ну, це починаючи від мінімуму, це особисті консультації до масштабних подій, середніх подій, це семінари, курси, тренінги, до масштабних подій, фестивалі, конференції, великі навчальні проекти. Тобто, ну, це на сьогодні.
Круто, класно перерахувала. Ще також це може бути як одиночні, ми вже говорили, консультації, це можуть бути пакети консультацій. Пакет завжди дешевше виходить, чим, ну, типу, оптом дешевше. Далі це може бути одна велика твоя VIP-програма, де ти ведеш там за руку там одну людину, вона завжди найдорожча. І це ще може бути різні курси в запису. От то, до чого я зараз стрімлюсь і йду, це курси в запису, і з часом це може бути платформа, де ці всі курси зібрані. Да? Ну, наразі можна використовувати хорошо Telegram, тому що ти створила канал, зробила його, получається, посилання на нього, і ти можеш його закріпити в шапці профілю в себе в Instagram і туди гнати трафік, да, казати там, або зробити воронку продажів, як в мене, наприклад, з кожного reels я кажу, заповніть в шапці профілю анкету, а далі я з людиною зв'язуюсь, проводжу з нею безкоштовну консультацію, тому що мені важливо знати, цікаво мені працювати з цією людиною чи ні, чи є в неї потенціал, а звідти вже я на якісь веду курси. Або це можуть бути курси, я все-таки топлю за більше автоматизацію, да, це може бути якийсь курс, де, так як і в нас було, да, людина просто пише тригерне слово, ви налаштовуєте чат-бот, і, наприклад, на слово практикум вас одразу веде вже на оплату практикуму і в телеграм-канал. Таким чином можна налаштувати будь-який курс, цікавий якийсь курс, в блозі його піарити, получається, і направляти його по посиланню або просити сказати тригерне слово, інше може бути, да? Тобто таких воронок можна налаштувати до сотні, людина пише інше вже слово і веде знову на продаж ваших курсів. Тому круто, коли у вас є отака цілий набір, да? Для цього важливо виписати, що потрібно людям, тому що можна назнімати цих відео купу, але нікому це не буде цікаво. Що потрібно людям, потім в блозі це прогріти, тобто про це трішки розказати, зацікавити і потім вже вести туди. От така проста схема. Якщо у вас вже це є, да, от на цьому етапі тільки потрібно знімати. При цьому треба створити, поприбирати, я вже казала, в себе в блозі, тому що якщо ви ведете людей, то куди ви ведете? Да? Не дуже буде добре, якщо ваші продукти не упаковані. Якщо буде у людей дуже багато запитань, Дуже багато запитань, і в блозі немає на них відповідей. Да? Тобто вони не будуть знати, що робиться. Або, наприклад, ви піарите там своїм відео про одне, людина заходить, бачить там дітей, котиків і собачок, знов несостиковка. Тому має бути все гармонійно. Тобто в мене в якийсь період, от теж зараз три таких ролі. Перша роль – це я все-таки ще є візажист-стиліст, я ще працюю з клієнтами. Друга роль – я викладач візажу, я ще працюю з учнями. І третє – наставництво, поки в мене все по 30%, скажімо так. Але прийде час, я, наприклад, все-таки хочу більше уходити в наставництво. Я навіть зараз зняла відео, а що, якщо тобі надоїло працювати з клієнтами? Да? Тобто, ну, мені трошки вже це піднадоїло за 18 років, да, вже роботи, і я потихеньку йду в онлайн. Але щоб туди йти, треба це робити грамотно, з чувством, з толком, з розстановкою і розуміти. Я така людина, що мені треба сказати, куди копати, і я буду копати. Але страшно копати туди, куди ти не знаєш, куди ти, ну, ти просто впусту тратиш час, да, витрачаєш свою енергію і зовсім не туди йдеш. Тому дуже важливо знати, що ти йдеш в потрібному напрямку. Тому ось у нас є контент-план. Я беру, наприклад, 4 відео вибираю і до них прям прописую текст. Тобто текст має бути, я можу його прогнати прямо з таймером. Я дивлюсь, чи я вписуюсь в хвилину чи в хвилину 50. Да? Ми знаємо, що в нас Instagram, Reels – це 1,5 хвилинки зараз. І ще раз наголошую, що це дуже зручно, коли у вас є, наприклад, 4 хоча б аккаунта, це Facebook, Instagram, TikTok і YouTube. Да? Візьмемо цих 4, і ви знімаєте оці короткі вертикальні відео, вони кругом підуть. Тобто, що я роблю? Я роблю такий посів, я зняла це відео, зняла чи там серію відео, обробила їх, там, протитрувала і так далі, ми про це далі ще поговоримо. І я викладаю одразу в 4 соцмережі. І так цікаво, от я ще потім з вами ще поділюся, в нас ще з вами є типу півтора дня, одним кейсом, я ж кажу, просто почав вистрілювати TikTok. Це теж дуже прикольно, цікаво, звідти вже в мене і клієнти йдуть, і також йдуть люди в індивідуальне наставництво.
Тому посівайте зразу, не бійтеся, що ви не встигнете у всіх соцмережах. Це дуже просто. З такими відео це дуже просто. Якщо ви бачите, що тема, яку ви, наприклад, не можете описати, проговорити за 1,5 хвилинки, вам потрібно її подати більш масштабніше, більш обширніше. Зніміть додатково ще довше відео, і TikTok зараз приймає, по-моєму, навіть до 6 хвилин. Також підійде це на YouTube і на Facebook. Да, воно і підійде і на Instagram, але просто це вже буде не Reels. Ну, ви це розумієте, да? Тому з цим розібралися, одразу захватуйте скільки можете цих соцмереж, і ви будете здивовані, що які зовсім різні аудиторії в цих різних соцмережах. Далі, 3-4 відео оцих я беру об'єднані якоюсь однією темою. От я, наприклад, сьогодні вирішую, що я буду знімати 4 відео. Ну, вони мають бути об'єднані однією темою якоюсь. У мене на це раніше уходило, ну, наприклад, щоб зняти одне відео, у мене уходив цілий день. А ще, може, там 3 роки тому, в 19-му році, я коли знімала курс, там, онлайн-курс для бровістів, то це була така енергозатратна процедура, що це було страшно. Я брала оператора, тобто це цілий день, я готувалась, ми це все знімали, потім я чекала, поки людина змонтує. Так, це було професійний монтаж і так далі, але те, що я монтую зараз, і те, що мені монтувала людина за, ну, доволі великі гроші, в принципі, плюс-мінус зараз однакове. Тобто це великий прогрес, коли вже, ну, я сама можу це зробити, мені не потрібно состиковуватись, чи виходить в людини, чи ні. У мене є настрій, і я буду знімати сьогодні. То от з приводу настрою, зараз, так. Звичайно, важливо знімати в нормальному настрої, будемо так казати, тому що ну, якщо ви погано себе почуваєте, ви пригнічені, або ви фізично втомлені, чи ви приболівші, я б не радила в такому стані знімати. Це енергетика отак от щитується на раз-два і, ну, не варто. Вже все-таки прийдіть в ресурс, і тоді, ну, в мене є люди, які в ресурс так і не прийшли. Тобто це була консультація, людину єле-єле дотягнуло до консультації. На консультації вона послухала, я вже підсвітила на безкоштовній консультації багато нюансів, але далі вона сказала, що в мене немає сил. Ну, значить, ці сили десь тікають, ну, десь витікають ну, просто впусту, десь якась енергетика. Ну, коротше, тут вже не я. Я працюю з людьми, які готові працювати.
Далі згадати, заради чого ви це робите, а ми це прописували на першому занятті, пам'ятаєте, да? Якщо у вас є оцей драйв, енергія, те, заради чого ви працюєте, це буде легко зробити. Далі, ще раз проганяємо текст перед дзеркалом кілька разів, ну і далі підготовлюємо вже місце, локацію, себе плюс-мінус в нормі. І от про себе ще скажу пару слів, ну, про вас, да, про об'єкт, який транслює інформацію. Я б не радила гратися дуже сильно з фільтрами. Ну, от, я, наприклад, зараз абсолютно без ніяких фільтрів, і я стараюсь це робити максимально. Є в мене один фільтр в instagram, де я знімаю через вільні руки, сторіс. Він такий лайтовий-лайтовий, він трішечки, наче як блюрить морщиночки, дуже-дуже-дуже так легко. Тобто я практично не змінююсь як людина, тому що для мене саме неприємне, я все одно планую виходити десь на офлайн-конференції і знайомитись з людьми, і знаєш, коли тебе не впізнають, це саме страшне. Тому не зловживаємо фільтрами, всякими блюрами і іншими такими налаштуваннями. І коли ми от, ну, в Zoom, то я завжди закриваю задній фон, трішечки розмиваю. І наразі в мене зараз схема, про яку я буду говорити далі, схема освітлення. З однієї сторони у мене звідси йде сонячне світло, бачите, воно таке доволі холодне. Так, Машу, мабуть, вибило. А з цієї сторони в мене йде лампа, і виходить, якби тепле світло. Ну, цікавий такий контраст, ну, виходить, наче таке більш-менш, коли в теплоту уходить картинка, це виходить, що така, наче ти трішки як десь підзагорівша, як з якогось курорта. І я вже говорила, що раніше мені на зйомку одного відео уходив цілий день. Прям. Зараз вже я швидше це все роблю, зараз я можу познімати 4-5. І мені дуже класно, я прям переодягаюсь в цей же день, в мене азарт такий, я сідаю, одразу ж монтую. Тобто, і коли...
Сама, в мене питання.
Так, кажи.
Сама монтуєш все?
Сама монтую, так, я навчилась монтувати сама. То, що ти сказала, супер-вау, насправді це було від денного світла, і, скоріше всього, я щось теж не подивилась, я точно не протерла камеру, і потім, коли я вже його монтувала на скору руку, то мені воно трішки було таке нечітке і трішечки в тумані, тобто можна було заморочитись, виставити світло, краще зробити.
Насправді на
Я більше не про те, що накласти музику вчасно, це все ж робота. Я просто розумію, я теж це роблю, я розумію, що це колосальний труд. <laughs> І робити це швидко, це реально практики багато. Дякую, Лідочка, за приклад.
Да. Да, я, ну, теж дякую за те, що ти зрозуміє тільки хто вже також знімає, пробує, монтує. Я знаю, що ну, тут максимальна кількість це робить. І це має бути також на драйві. Тобто я поки знімала оце відео, де я там сушилась, фарбувалася, а взагалі я готувалася до того, щоб це вчора було, не сьогодні. Я просто вже сьогодні виклала так, як, знаєте, трішки для настрою, для того, щоб сформувати настрій на наш живий етер. А я вчора знімала оцей типу прибирання, і, виходить, ціль була це відео зняти. А виходить, що поки я зняла то, як я готувалась, реально я вже от устала така і дозняла, і я така сказала: "Так, Люда, сядь, що тобі треба для того, щоб набратись ресурсу, 5 хвилин там пий чай в тиші, а далі ти таки дознімеш". Тобто я сама собі, ну, знаєте, як хто твій начальник, то я дивлюсь в зеркало. Тому насправді, до речі, це теж така у багатьох велика проблема, що вони не вміють себе зібрати якось, налаштувати і, ну, я не знаю, погане слово заставити, але я з собою домовляюсь. Як я кажу, ми сьогодні оце вирішили зробити, цей кусок треба зробити. Я розумію, ти устала, щось пішло не по плану трошки, да? Тому такі іноді бувають штуки, але 4 відео у мене виходить максимум, 5 я ще не пробувала. Ну, можливо, якісь такі коротенькі штуки вийде і більше з часом. Далі. Далі. Ми поговорили про таку моральну підготовку, це вона дуже важлива. Слідуючи, в нас іде технічна підготовка. Далі, я ж кажу, я вам покажу, що я використовую, і кожному, хто сьогодні добуде до кінця, я скину цю табличку, де у нас іде розділено на два сегменти, це звук і світло. І тут буде три сегменти, типу дуже дешево, от прямо, ну, у вас дуже маленький бюджет, да? Потім середній бюджет і такі вже, ну, техніка вже дуже якісна. А так потрібно, нам треба мати стійку опору для телефона та для джерела світла. Просто на стійці може бути кільцева лампа, а може бути відеосвітло, як у мене. Далі, знайти ідеальне місце для зйомки. У вас не має бути на задньому фоні там, ну, якоїсь купи речей, да, там чогось такого не дуже правильного. І в мене насправді, якщо подивитись там назад, це полиця з книгами, і я на цю полицю з книгами просто направляю, ось в мене лампа, І от я її, бачите, сюди свічу. Просто звичайна лампа, яка світить на один сегмент цієї полиці, і там підсвічена книжка «Макіяж». Ну, тобто, мало хто його так роздивляється, зараз заблюрено не видно, але майже у всіх своїх відео зараз, от я просто, ну, типу, завжди в одній позиції знімаю, і тоді виходить, що я знімаю ввечері, коли вже сіло сонце, і виходить, що у мене дуже набагато чіткіше освітлення, тому що немає оцього денного, воно нам трішки наразі заважає. І коли повна темнота, я виключаю верхнє світло, йде в повній темноті тільки відеосвітло і ззаді контрове називається, яке дає мені рельєф, ну, виходить гарна картинка. Я цю картинку знайшла, і я поки що знімаю тільки в цьому одному ракурсі. Вже мені самі чуть починає піднадоїдати, я ще знайду потім щось інше, можливо, взагалі не в своїй квартирі. Але це дуже важливо, щоб вас, ну, мені чоловік 15-20 і в Фейсбуці, і в instagram в особисті написали, як ти добилась такої гарної картинки, де ти знімаєш, як ти це все виставила. Тому я думаю, що раз люди бачать, значить, ну і мені самі подобається, як виглядає. Значить, це я вже поговорила. Дивіться, в мене на задньому фоні проста просто лампа. А ви можете купити окремі, є такі, я далі покажу, штуки, які вони переключаються різними кольорами. І якщо у вашого блогу може бути якась колористика, ви знаєте, що це таке, да? Якийсь акцентний колір, який ви будете використовувати в титрах, який на обложках буде фігурувати. Це може бути поєднання, там, не знаю, чорного з малиновим, там, зеленого з жовтим. Це ви самі собі вирішуєте, який колір буде червоною ниткою, скажімо так, да, проходити по всьому. Я наразі вибрала якісь взагалі такі пастельні кольори, мені трішечки так надоїло вже якісь акцентні, в мене такий якийсь зараз розмитий такий блог, ну, колористика. А далі я знаю точно, що в мене є вже фотосесії відзняті, і я потім буду з інших фотосесій, коли там прийде яскравіше трошки період нашої природи, я поставлю іншу, і там буде акцентний червоний. Да? Тобто це будуть там десь в мене червоні губи, десь червона в мене такий беретик є, в мене знов буде якби мінятися колористика, і я це бачу. Далі влітку я там хочу трошки лавандовий. Тобто ви самі хазяйка, це все одно, що ви перефарбовуєте стіни. Колір один в instagram, це не означає, що він назавжди, чи він там надовго. Це настільки, наскільки він вас влаштовує, і самі ви міняєте тоді, коли хочете. Ну і взагалі класно, от якби ми зараз отак сіли і знімали тільки від природнього освітлення, да, від вікна, це теж дуже класно, круто, коли навіть зараз, коли в нас в Вінниці дощ, І виходить, наче, знаєте, такий природній софтбокс, коли світло, сонце прямо лупить без фільтрів, то тоді йде пересвіт. Це також погано. Тому вибираємо завжди собі локацію. Я ж кажу, якщо у вас зараз немає ні лампи, ні відеосвітла, не біда, ви можете вибирати не так, як я, вечірній час, а денний час, і виставлятись десь перед дзеркалом, щоб тільки ззаді було гарне освітлення. Тобто ось приблизний варіант техніки для зйомок на початках. Це, я ж кажу, відеосвітло. Мені ця лампа дуже крута, тому що вона відкручується від стійки, до неї прикручується ручка, і от Маша, яка в Вінниці живе, знає, бо вона зараз в мене проходить офлайн-курс по візажистиліст. Вона знає, що я вічно з цією лампою бігаю, ношуся, і ми знімаємо контент і модели знімаємо саме з нею. То мені це зручно. З кільцевою я так не зроблю. А якщо ви стаціонарно вдома працюєте з лампою, будь ласка. Чому така ломана стійка? Да? Чому вона саме така? Тому що простою стійкою ви не зможете нахил камери змінити. А тут дуже вона така гнучка, для неї може бути різні-різні підбирати ракурси. От дивіться, я зараз якби виходжу в ефір прямо. Маша Бінго, вона знімає трішечки знизу, теж прикольний такий ракурс, він якось витягує, мені теж подобається, і мені не боляче дивитись. Да? Тобто цей ракурс ви можете так, ви можете просто поставити телефон, його зафіксувати, не питання. Ну, головне, щоб він десь не з'їхав, да, при зйомці і так далі. Я все-таки рекомендую мати стійку, вона не така вже й дорога. Ну і оце третє світло, те, що я казала, це просто такий фонарик, який ви можете, якщо у вас немає ніякої лампи, ви можете його поставити ззаді, і в нього там, здається, 18 кольорів. Ви можете налаштувати як біле, так і любе жовте, контрове світло ззаді, якщо фіолетове гарно дуже підсвічується. Ви можете погратися з одягом, якщо ви там на контрасті, да, тобто якщо в жовтому, то ззаді фіолетове підкреслить цей жовтий і так далі. Тобто пограйтесь з цим, знайдіть свій стиль, так, як вам подобається. Дуже важливо, щоб ваша картинка вам подобалась в результаті, щоб коли ви монтуєте, ви отримували теж задоволення. У мене є така штука, що я поки монтую, ще отримую задоволення, мені все подобається, потім я це відео не викладаю одразу. Я його відкладаю на один день, як то тісто, навірно, щоб підійшло, чи як відлежатись трішки. Воно стоїть, потім я його передивляюсь, і в мене ще буває, я ще трішечки щось там довирізаю, доміняю, тому що на другий день у мене трішки інше сприйняття цього. Але ніколи такого не було, щоб я взагалі зарубала це відео, ну, ще поки такого не було. Однозначно, коли я вже їх викладаю, цю серію reels, там їх, да, 3-4, мені подобається, що в Тіктокі я можу їх в одній серії цих reels, я їх фіксую Закріпляю три, і вони в одному стилі, бо я була в одному одягу, да, поки це знімала. Десь я зависла.
Особисто я тебе чую.
Зараз, зараз, зараз. Цікаво.